Так, всім привіт. Одна з причин води в салоні може бути через дренаж люка. Тут є трубочка, я вже її успішно демонтував. Проблема була тут, що вона в місце виходу просто зісохлася. І вся вода по лонжерону стікала прямо під ноги. Ось тут. Стікала по тих кабелях, проводці прямо в салон. Для зйому, для зйому цієї трубки, ось вона є, до речі. Тут вона вже була дуже сильно крихка. Ось такий, така трубка для дренажу. І банально від температури вона там всохлася. Тому цей козирьок треба було знімати. Трубку успішно демонтував і зараз буду думати купляти нову, нову трубку і ставити її назад. Тому користуйтеся. Як варіант, треба буде якесь відео, я вам відео знімлю. Так. Дренаж, ось цей отвір. Ви не бачите. Ось там він десь не бачу. Ось, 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 ось. Так.